Налити! Налити усім! Родичі. Їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо!
Я знала, що цей день настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво. Не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Okay, let's go.
Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого ігромана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Мій новачок — феноменальний талант. Та він юний.
Ти плюс він. Бум! Є команда.
Коли ти востаннє вигравав?
У неділю, Дейтона.
О, пробач. Я питав про Формулу 1.
Пробачаю, але не наривайся.
Є новачок. Він старий, такий гівнюк, але швидкий.
Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного?
Не будь гівнюком.
Не будь таким кретином. Це конструктивно.
Вау.
Ти щось виграв? На тому треку ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає?
Кажуть, Соні Гейз не той, що був, а той, якого ще не було.
Що б не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів.
Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.
Okay, let's go.
Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Готовий?
Я завжди готовий.
Супермене.
Міс Лейн.
Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки.
І наскільки сильно?
Досить сильно. Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Можливо.
А неможливо, а точно.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, Супермене. Ви радилися з президентом?
Ох. Ні.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, крім себе, і я правильно чиню.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви!
Супермене!
Аго, потворо, глянь на мене.
Твій вибір, твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
У тебе є собака?